Дійсно, всі ми добре знаємо, що дуже часто на нашому прийомі з'являються такі пацієнти із скаргами на випадіння волосся або вже сформованою алопецією. Ну і тут ми розуміємо, що це може відбутися з будь-якою людиною, незалежно від віку і, знову ж таки, незалежно від статі. Але що ми маємо зробити спершу, ніж розпочнемо лікування, а потім буде, будемо оцінювати і його ефективність, і чи варто продовжувати. Ну, по-перше, ми дійсно маємо пересвідчитись, чи дійсно у пацієнта є випадіння волосся. Бо дуже часто так буває, що людина приходить із скаргами на випадіння волосся, а ми просто проаналізувавши його анамнез, або побачивши, наприклад, що людина там недавно народила, або був прийом якихось препаратів, або перехворіла на ковід, ми просто робимо висновок, що тут, ну, ніяке лікування не потрібно, пояснюємо пацієнту, що як з цим жити далі, тобто, що це нормальне природне явище, зміна саме тривалості фаз росту волосся. Або дійсно тут є якийсь діагноз, коли ми бачимо, що дійсно волосся стоншене, або воно переділо, або є якісь ділянки еритеми, лущення, будь-які зміни на шкірі скальпа. І е, тут ми можемо, ну, дійсно для себе зробити висновок, чи то дифузна, чи то вогнищева алопеція. І знову ж таки, е, якщо у нас є спеціальні прилади, ми можемо їх застосовувати, ні, то просто фізикальне дослідження за допомогою навіть лупи, ну, або збільшувального скла, можемо подивитись, чи змінена форма, чи підвищена ламкість волосся, і провести якісь банальні тести, ну, наприклад, тест на висмикування волосся. Всі ми це добре знаємо, коли ми беремо жмут волосся, тянемо, і якщо там, ну, десять-п'ятнадцять волосин у нас лишається в руці, то дійсно є об'єктивне випадіння волосся. Але все ж таки ретельний збір анамнезу і аналіз, ну, саме способу життя пацієнта інколи дасть нам змогу подум-, ну, знову ж таки подумати, в яку сторону ми маємо рухатись. І тут ми маємо провести або відкинути, чи є якісь у пацієнта інфекційні захворювання, або були от в нещодавньому в минулому, чи є у них якісь системні хронічні захворювання або будь-які метаболічні порушення, то, тому що тут так, так само ми розуміємо, що знову ж таки може бути як по типу і, вогн-, і гніздової алопеції, і також телогенова алопеція. Тобто тут ми маємо також ретельно провести анамнез, чи впливає саме, ну, це от метаболічне порушення чи аутоімунне якісь зрушення в організмі саме на формування цієї форми алопеції. І фізичний стрес, це, наприклад, чи були якісь оперативні втручання, якісь процедури, які пацієнт мог переносити, знову ж таки, з приводу свого системного захворювання, і його спосіб життя, який він зачіски робить, ну, наприклад, якщо відноситься до якихось певних там соціальних груп, чи то є дреди, чи якісь там, ну, інші способи нарощування волосся, це так само може призводити до алопеції. І е, якщо ми бачимо, що жінки і починається андрогенна алопеція, то знову ж таки в залежності від віка тут ми будемо робити висновок, чи потрібно нам проводити будь-які лабораторні тести чи ні. І е, в залежності, знову ж таки, від характеру облисіння ми теж можемо подумати, в яку сторону нам е, рухатись далі. Якщо характер облисіння е, має якусь там фокальну або обмежену ділянку, то тут ми знову ж таки маємо для себе розрізнити, це тракційна алопеція рубцева або, або вогнищева, або це якась інфекція, тому ми знову ж таки оцінюємо, чи є зміни на скальпі, чи ні. Якщо дифузне облисіння і ми виключили всі метаболічні або інтоксикаційні моменти, тобто тоді ми будемо робити висновок, що якраз мова йдеться про справжнє телогенове облисіння. Ну і, і так само ми виключаємо системні інфекційні хвороби, такі як сифіліс, і якщо пацієнт поводить себе якось неадекватно, і ми бачимо, знову ж таки, якісь ділянки висмикування волосся, і він, ну, і нервово з нами розмовляє, і, ну, тобто, з недовірою ставиться, то тут ми маємо подумати про трихотіломанію і чи е, це дійсно такого пацієнта скерувати до психоневролога або до психіатра. І що стосується лабораторних тестів, то інколи ми теж бачимо, що пацієнт приходить з безліччю якихось там е, тестів, ну, здано все, що тільки можна, включно якісь мінерали чи мікроелементи, але тут ми маємо для себе, ну, як лікарі, зрозуміти, на які, на які тести чи варто відсилати пацієнта, чи ні. Ну, якщо ми будемо бачити андрогенну алопецію у жінок з ознаками гірсутизму, то тут дійсно це буде має значення. Тут буде має значення і рівень, і, і рівень саме тестостерону в крові, і дегідротестостерону, і саме це буде визначати чутливість п'ять альфа-редуктази у таких пацієнтів, знову ж таки, завжди знижена активність п'ять цитохрому П чотириста п'ятдесят, який якраз сприяє, знову ж таки, синтезу тестостерону з дегідротестостерон. І якраз оці от тести, вони будуть доречні на статеві гормони. Якщо ми розпитаємо пацієнта щодо щитоподібної залози, і він скаже, що да, дійсно були якісь аутоімунні порушення, то так само це буде доречно. Якщо нема цих порушень, то знову ж таки ці тести будуть нульові, нам нічого це не дасть. Якщо ми виключаємо інфекцію, то по, ну, завжди у таких пацієнтів є якийсь там загальний аналіз крові чи якийсь простий тест, і ми побачимо, що або він переніс вірусну інфекцію в нещодавному минулому, або ну, якраз знаходиться як в стадії реконвалесценції. Ну і якщо ми бачимо якісь такі запальні явища, ми банально можемо зробити мікроскопію, посвітити лампою воду, знову ж таки, щоб виключити банально чи мікоз волосистої частини голови, а ну, не якась там алопеція. І якраз е, рухатись далі, тобто призначати лікування. І от щодо е, певних е, саме підвидів алопеції, давайте розглянемо, що може бути доречним, а що ні. Ну, вогнищева алопеція всім нам добре відома, а вона ж гніздова алопеція. Це ділянка повної втрати волосся, але без рубцювання, і коли це вражає вже весь шкірний покров, це є універсальна або тотальна алопеція. Вона зустрічається рідко і зазвичай все ж таки вона поєднується з якимось аутоімунним порушенням. І е, певні ознаки це є, це, це якщо ми бачимо на трихоскопії, то ми будемо бачити знаки оклику. І е, що стосується саме ведення таких пацієнтів, то тут е, ми всі прекрасно розуміємо, що тут може бути і спонтанне одужання. Тобто е, щось робили, чогось не робили, е, просто само по собі пройшло. І пацієнт зазвичай, якщо це молодого віку, він скаже, що да, колись таке було, але потім воно пройшло само без всякого лікування. Ну, таке е, теж можливо. Але все-таки тут відклик і характер терапії ми будемо враховувати кожні три місяці. Якщо ми все-таки призначили лікування, то ми маємо тут врахувати і емоційний фон пацієнта, тому що якщо пацієнт не схильний до притримання якихось схем, ну, таких складних або якихось етапних, то тут все ж таки треба теж з уважністю ставитися до цього, і в більшості випадків, ну, лікування буде... Треба призначити таке, яке не буде шкодити і буде потребувати менше уваги. Якщо ми бачимо прихильність пацієнта до лікування, то можна призначити знову ж таки все по протоколу. І тут ми будемо визначати, чи пацієнт, чи дитина, чи це доросла людина. І е, всі ми добре знаємо, що в багатьох підручниках, настановах застосовується навіть у дітей розчин міноксидилу, а деякі автори, вони ем, рекомендують використовувати для жінок двохвідсотковий розчин, для чоловіків п'ятивідсотковий. Але все ж таки тут треба враховувати дуже багато факторів, тому що при призначенні міноксидилу може формуватись ще й контактний дерматит. І це може посилювати плюс на андрогенну алопецію, телогенну алопецію. Тобто, крім того, що пацієнтка буде мати порушення з, ну, емоційне свого і на фоні гормональних всіх цих зрушень буде бачити, ну, свій стан волосся, плюс тут ще буде якийсь контактний алергічний дерматит, тобто ми будемо мати порочне коло і, ну, дуже такий поганий відклик від терапії. Ну, що стосується педіатричної практиці, то тут також дуже багато батьків, вони Як непокоєнні, це саме міноксидилофобія, бо дуже багато публікацій в плані його і токсичності, і інших побочних явищ, таких як набряки, рост небажаного волосся, ну і підвищення тиску, і інші, ну, про які ми добре знаємо. І, що, і знову ж таки тут спосіб терапії буде, опять же, з врахуванням інших факторів, ну, чи є якісь там аутоімунні порушення, і що до, то, до цього, як до нас звернулись, пацієнт робив. Ну і, в принципі, це і кортикостероїди, це і інгібітори кальциневрину, і, знову ж таки, топічна імунотерапія. І от що стосується саме андрогенетичної алопеції, тут так само спосіб терапії буде у нас поділятися, чи це жінка, чи це чоловік. І тут про те, що ми казали, чи буде корекція в плані гормонального фону. Якщо гормональний фон не порушений, то, то знову ж таки це буде якраз місцева терапія. І якраз відклик від терапії тут ми можемо оцінювати через три або шість, а бажано так через дванадцять місяців. І тут треба пояснити пацієнту, що наша ціль не виростити волосся там, де воно вже випало, а зупинити саме випадіння волосся і збільшення щільності, і щоб, щоб воно було більш щільним. Тобто тут ми розуміємо, що з одного юніта буде рости одна волосина, воно завжди стає таким мініатюризованим, ну, по типу як дитяче. І тут ми маємо пояснити, що ми, наша ціль – це потовщити, поліпшити його структуру і зупинити якраз випадіння. Якщо ми маємо місце з телогеновою алопецією, то тут ми виключаємо по можливості, те, що ми з вами казали з анамнестичних даних, всі можливі причини, які могли до цього призвести, ну, то була чи висока лихоманка, чи прийом якихось ліків, виключити всі ці фактори. І пацієнту також спрогнозувати, що якась отклик від терапії чи поновлення росту волосся або припинення випадіння буде не раніше, ніж через три місяці. Знову ж таки, це пов'язано з переходом фази росту волосся із однієї в другу, це в другу. І про це треба казати одразу на першому прийомі, тому що, тому що пацієнт потім знову ж таки кудись уходить, починає приймати, десь там почитав якісь е, добавки чи, чи якісь вітаміни, які знову ж таки можуть призвести до погіршення ситуації. І тут наша ціль, основно виходячи з цього, є якраз виявити, скоригувати тригерний фактор. Ми виявили, пояснюємо, що це і було причиною, і знову ж таки маємо все одно щось призначити, що пацієнт не відчував себе, що їм, ну, ним ніхто не займається. І тут пояснюємо, що це треба чекати десь півроку, щоб, знову ж таки, щільність волосся відновилась до першого, ну, до першого рівня. І при гніздовій алопеції, тобто ми будемо, теж маємо зупинити, наша ціль основна – це зупинити випадіння волосся, досягнення повного або часткового росту в тих ділянках, де його вже немає, і поліпшення емоційного стану, тому що найбільше пацієнти саме з цієї форми, вони страждають на депресивні розлади, ну, інколи навіть до суїцидальних якихось там нападів. І відповідь на лікування тут завжди буде непередбачуваним, і ми такого пацієнта маємо за, за, для, до себе запрошувати кожні три місяці, тому що якщо нема відповіді від лікування протягом дев'яти місяців, то вважається, що таке лікування, ну, можливо вже припинити і якісь інші методи застосовувати, психотерапію і, ну, там, замісну терапію. І виключаємо рубцеві алопеції, чи то травматичні, чи інші е, види хронічних дерматозів, які можуть призводити до цього волосся. І, знову ж таки, тут лікуємо основне захворювання, а потім відновлюємо саме рост волосся. Тобто тут наша основна ціль – це контроль за запаленням, зупинка запалення. Якщо ми не, не бачимо вже перифолікулярного почервоніння, еритеми і лущення, то знову ж таки вважається, що запалення воно е, скориговане. І знову ж таки пацієнта схиляємо до того, що треба відновлювати тепер те, що є. І от до вашої уваги якраз засіб, який ми можемо призначити без обмеження по формі захворювання, незалежності від віку і пацієнтам обох статей. Він не, не містить ніякі ні кортикостероїди, ні міноксидил, до, ну, яких бояться інколи наші пацієнти. Це засоби Алопель, які представлені зараз в вигляді трьох препаратів на нашому ринку. Це шампунь, пінка і зараз вже є капсули. І от якраз основний механізм дії – це, крім того, що він є інгібітором п'ять альфа-редуктази, він зменшує якраз явище себореї і поліпшує стан шкіри голови, тобто зменшує оце от і перифолікулярне запалення, і сприяє більш швидкому відновленню волосся за рахунок того, що покращує обмінні процеси в волосяному фолікулі. Плюс е, додатковий ефект от покращення мікроциркуляції. І е, цей препарат от ми почали використовувати, якщо це андрогенетична алопеція, чередуючи з міноксидилом, наприклад, щоб зменшити, знову ж таки, негативний вплив препарату через день, особливо, що це стосується жінок, день наносимо міноксидил, день наносимо алопель, або після застосування міноксидилу ми продовжуємо наші пацієнти використовувати протягом трьох місяців алопель. Спочатку щоденне нанесення, потім нанесенням через день і двічі на тиждень. Значить, і основні інгредієнти, які мають таку позитивну дію, це прокапіл, капсикіл і пропілан капіляр, тобто це певні пептиди, які якраз створені за рахунок цієї механізму молекулярної активації, тобто сприяють більш такому швидкому засвоєнню і більше, більш, більшої біодоступності. Тобто це поліпептидний комплекс, який ми знаємо, дуже багато зараз уваги приділяється якраз пептидам, і вони, крім того, що мають такий позитивний ефект, попереджають таке передчасне випадіння волосся, тобто подовжує фазу активного росту. І біоміметичні пептиди виключно рослинного походження, вони якраз е, також сприяють більш швидкому росту і відновленню волосся. Е, препарат проходив клінічні доклінічні дослідження, тобто на наших італійських колег, і було, і не було навіть, ну, в порівнянні з міноксидилом проводились такі тести. Бачимо, що відновлення волосся відбувалось в певній мірі так само, як при тому. Тому він і може бути застосований після використання міноксидилу. Тобто, і крім цього, рослинні компоненти, які входять в цей препарат, вони подовжують анагенну фазу, тобто і сприяють, контролюють секрецію шкірного сала і сприяють більш швидкому росту волосся. Значить, піна є в такому, вона не, не пачкає волосся, тобто може бути використована в, е, без миття голови, тобто зручна в використанні. Е, наші пацієнти, як жінки і чоловіки, з задоволенням користуються, не відмічають ні злипання, ні такого більш швидкого забруднення волосся. І отак от так і ми рекомендували наносити один раз на день перший місяць, потім два-три рази на тиждень. Може наноситись без обмеження, наші пацієнти користуються вже дев'ятий місяць, ну, поспіль після, під час свого лікування. І шампунь так само підсилює дію е, піни, тобто він як, якісно очищує, не знежирює, як деякі шампуні, і сприяє більш швидкому проникненню всіх компонентів, лікувальних компонентів, і якраз завдяки цій синергії ми будемо отримати такий швидкий клінічний ефект. Тобто можна застосовувати препарати при всіх видах алопеції і незалежності від віку, ну, дітям не менше, яких ми використовували, це будуть десятирічні діти, і в тому числі і з телогеновим падінням, коли, ну, треба було батькам пояснити, що, ну, ми щось робимо. Тобто, ну, є такі теж певна категорія пацієнтів. Як ви бачите, в капсулах так само присутні всі речовини, які будуть впливати на синтез адекватний, на обмін волосяного фолікула, і якраз і сульфат цинку, і діоксид кремнія, вони будуть сприяти нормалізації функції сальної залози, тобто ми будемо мати ще й зменшення явища себореї. Таким чином, у нас є вже такі препарати, які ми можемо використовувати без всякого застереження пацієнтів всіх вікових груп при різних видах алопеції, як і в комбінації з протокольним лікуванням, і як альтернатива. Тому дякую вам за увагу.